Всім привіт! Ну ось і цей півень, що я тільки що приніс до змішаних своїх. Ану вилазь, ану вилазь. Вилазь, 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 вилазь. Дивіться, ану вилазь. О, бачите? Дивіться, який півень. Чого ти? Дивіться, який в нього гребінь. Це з нового господарства. Півень. Стій, стій, я хочу показати, який ти. Так, ось, дивіться, стій, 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 стій. Ось зараз я вам покажу його гребень. Стій. Ось такий гребінь. Та стій, ось такий півень. Вилітай. Ану, вилетить? Вилітай на сідало, вилітай. А ці гуляють. Да, ці як завжди. Хто хоче качура такого гарного? Або таку качечку. О-о-о. Хто хоче? Пишіть в коментарях. Я он тобі, погляньте, яка гарна качечка. Ось. Ось, дивіться, який червоний качур гарний. Ти не продається. Воно, дивіться, які є гарні ось. Але я не передаю птицю по Україні. Можливо, десь як будуть мої, мій тато з дідусем, з дідусем їздити там на Закарпаття, можливо, зможу передати ось таких. Тільки качурі є ось такі, ось такі червоні. Качечки вже такі з білими головами. Це ось воно така качка, воно чорні є, воно качка. Оця не продається, ця не ця продається. Ось тут гарний вибір. Хто з Київської області, напишіть мені. Ось. А ще є ось, погляньте, які гарні півники. Щас я вам покажу. Он, дивіться, один золотистий такий. Його другий такий золотистий. Можливо, комусь потрібні, то пишіть.
В коментарях я дам свої контакти і спишемося, і буде у вас такий гарний півень. Ось. Зараз, я думаю, багато е, людей будуть питати, навіщо ти ще одного купив півня, коли в тебе своїх три? Тому що, якщо будуть такі запитання, я відповідаю зразу. Тому що погляньте на, на них. Ось. Погляньте на його гребінець, на його, на його. Ось. Погляньте на і погляньте на того гребінця. І поймете потім, чому я хочу такого півня. Ну, гарний він такий. Гарнюній. Ще б якби пару курочок сюди докупити, було б ще б хорошо. Хто має гарних м'ясо яєчних курочок, мішаних, домашніх? Напишіть, будь ласка, якось зв'яжемося і куплю я вас. Хочу ще хоча б сюди докупити. Тут раз, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять курок і, і три півні. Хоча б ще сюди п'ять чи десять курок докупити. Якщо ви гарні домашні, то пишіть, можливо, в когось є. Ось. Якщо є в когось голошийки, ось як ця на передньому плані, чи вон та, що є білі голошийки, чи чорні якось ця голошийка, то, пи... то напишіть, будь ласка, в коментарях, а може навіть такі звичайні домашні. Ось. Ось качечки. Зараз я вам покажу своїх цих. Що ти робиш, півень? Виліти на сідало. Ось такий гарнюня. Так подобається гарно. Просто камера не передає його красоту. А ну просто цікаво, чи ось це ще півні не б'ються ці. Ось. Покажу я вам ще своїх цих бінтамок. Ось. Ой-ой-ой, маленький, маленький малишня. Малесенький, так. Ще дехто. А. Ось ось ще качурі. Качки, качурі. Ось погляньте, ось є така качечка. Ось ось жалко дуже рубати таку качечку. Шкода й ту рубати, і такого качура гарного різати. А он ще є качка чорна. Ось погляньте, є такі качурі, є ось такий, ось такий, ось такий, білий. Ну, білий поки місь не продається. Ось, о-о-о. О, лізуть, лізуть, биться, биться будуть. Будуть биться, то, то підуть ті півні на м'ясо. Ось мої. Ще що. А ну, я зараз так телефон візьму, щоб було краще видно. Ще, може, хтось хоче собі півника ось молоденького бінтамочку.
Продам за дві, за сто п'ятдесят гривень. Ось такий гарний, з лахматими ніжками. А можливо, і курочка до нього буде. Ну, я ще подумаю. Ось мої фрізді. Ось. Все, друзі. А, ні, ще не все. Ще я вам покажу качку. Чому ви? Чого ви? Чого ви, мої красотки? Ось. Ой-ой-ой-ой-ой. Чого ж так погано видно? Качку. Ось качка сидить на яйцях. А ось дивіться. А ну, закривайся. Качурі ось такі ось. До... Я важив ще місяць тому шість, ой, шість, кажу, чотири з половиною кілограми. Ну, зараз вони ще важче стали. Пір'їнка випала. Ще важче стали. п'ять-шість кілограм буде. Такий гарний качур. Білий. Ось, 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 ось. Білий. Все, друзі. Всім пока. Тихої і мирної ночі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні!